Він стояв на захисті Бахмута, Курдюмівки та Вовчанська. За майже три роки повномасштабного вторгнення прикордонник-розвідник Павло Скочук разом з побратимами втримали всі свої позиції, жодного разу не дали ворогу можливості прорватися вперед. Ба більше, руйнували плани окупантів і завдавали їм нищівної поразки. Про героїчні вчинки воїнів у сюжеті Ольги Лучек.
Ми були на такій відстані, що ми чули, як вони чистять лопати об лопати від землі.
У кожному бою Павло ризикував життям, щоб розвідати плани ворога та згодом завдати нищівного удару.
Я е, мав визначити е, пересування ворога. Е, шукали бліндажі, шукали склади боєкомплекту, ну і наносили їм ураження.
У серпні дві тисячі двадцять третього року у Курдюмівці Павло спершу як піхотинець, а пізніше як боєць повітряної розвідки відповідає за коригування вогню. З усіх сил він з побратимами стримував ворога, щоб той ні на крок не просунувся вперед.
Моніторили тропінку, куди зносили Б К, звідки брали, і дивимось, йде окупант. І хлопці з мінометки е, випустили міну прямо йому під ноги. Він впав, там в шоці, я не знаю, що там з ним було. Потім відразу підірвався, побіжав в хату, і, і там, скоріш за все, в тій хаті вже і залишився назавжди. Але е, були такі випадки, що люди на фоні шоку просто, просто продовжують свої дії, як ні в чому не бувало.
А далі квітень дві тисячі двадцять четвертого, дорога на Вовчанськ. Тут Павла з побратимами окупанти зустріли щільними обстрілами.
Прильоти авіабомб. Оце запам'ятовується більш за все. Тобто цей звук, ця вібрація землі, дерев, всього, що, що може тільки <laughs> вібрувати від цього приходу, оце запам'яталося більш за все.
І навіть коли моральний дух ставав слабким і сил було обмаль, воїни не залишали один одного.
Потрібна була допомога. І він, він один пішов на ту позицію, вивів трьох і під обстрілами, і там ще беха заїхала кацапська. Тобто дуже тісні відносини і дуже е, переживаємо один за одного.
До війни Павло був тренером з більярдного виду спорту. У відпустці вперше за довгий час бере в руки не зброю, а більярдний кий. Грає з донькою, яка була його ученицею. Каже, саме цей спорт зараз його лікує і відвертає увагу від згадок про війну.
Коли виходжу з більярдної, і в мене була якась цікава гра, я виходжу і такий думаю, Де я припаркував машину? Тобто я не пам'ятаю. Тобто ви забуваєте про все.
Донька Марія розповідає, що саме вона найбільша підтримка для свого батька. Дівчина-чемпіонка України з більярдного спорту, каже, кожне змагання подумки присвячувала саме йому.
Звісно, я дуже пишаюсь ним за те, що він обороняє нашу країну. Е, Я навіть уявити її не могла, що мій тато стане військовим, і мрію, щоб поскоріше закінчилась війна, то він повернувся додому і був перед сім'єю.
Незабаром Павло знову повернеться на фронт. На майбутнє плани не складає, але переконаний, що перемогу сьогодні має наближати кожен.
Багато до мене підходить знайомих, знайомих і питають, коли ж це все закінчиться? І я їм відповідаю, що воювати є чим, але нема кому. Тобто, коли всі встануть, встануть, візьмуть своє мужське начало, скажімо так, поїдуть на війну, і це все скінчиться.
З вдячністю нашим захисникам та вірою у перемогу з Чернівців Ольга Лучек, Ігор Ріа, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.